Дорогі брати та сестри, друзі, гості, вітаємо вас в сьогоднішньому богослужінні в нашій церкві Спасіння. Давайте разом прославимо Боже ім'я, сказавши «Слава Богу!». Ми дякуємо Ісусу Христу за те, що ми живі, і до цього місця допоміг нам Господь. Ми будемо розпочати наше богослужіння, тому давайте ми сфокусуємо нашу увагу, наші роздуми на вічному Слові Божому. Сьогодні хотів би перед початком нашого зібрання над однією темою пороздумувати декілька хвилин. Ось, і ця думка насправді є дуже актуальною для нас. От в нашому житті, як віруючих людей, є позитив і негатив. І от ми, як християни, як віруючі люди, також зустрічаємося із негативними речами, з негативними думками, з негативним впливом. І іноді негативні думки, вони нас приводять до певних сумнівів, зневіри, певних неприємних почуттів. І ми віримо, що Бог дарує нам в своєму слові багато причин для радості, багато причин для того, щоб мати в ньому мир. І тому Боже Слово закликає нас підняти свої очі, свої погляди на Богові, який є джерелом нашого миру, джерелом підтримки, джерелом радості і той, хто є нашим Господом. І от коли ми фокусуємося на негативі, це приносить нам певні негативні дії. От Павло нас застерігає християн від цих негативних думок. Іноді, коли цей негатив на нас напирає, ми можемо думати: в мене нічого не вийде, я не здатний, все пропало, все погано, я не зможу. І ці думки, цей негатив, вони відображають певну безнадію. Вони далі направляють ці думки, наші слова, наші дії, наше тіло в певний напрямок. І тому нам треба рухатися, нам треба ці моменти аналізувати і їх присікати, зупиняти, щоб вони наше життя і нашу віру не руйнували і не робили нас нерадісними, неефективними, не в мирі, не в радості, не в любові, яку ми черпаємо від віри в нашого Бога. І от битва за наш розум, за нашу радість, за мир, за ефективність для Царства Божого – це дуже важливо. Тому нам треба пильнувати. Нам треба пильнувати над положенням нашого розуму, положенням наших думок. І тому хай Бог нас в цьому благословить. І в Ісусі Христі ми маємо силу для цієї перемоги. От ми можемо згадати 12 розвідників Ханаану, які йшли в обіцяну землю, їх було 12. І 10 з них, вони серце людей Вселили зневіру, вселили негативні думки. Вони їх змусили не повірити в Боже обіцяне слово, що Він сказав зробити і піти, і завоювати той обіцяний край. Вони бачили до цього Божу дію. Але вони вселили в них невіру і дивилися на ці обставини, на цих велетнів очами негативу, очами сумніву, очами невіри. І знаєте, оці негативні думки, які приправлені невірою, вони показують там, де ми Богу довіряємо менше. Там, де ми Богу довіряємо менше. Коли ми сумніваємося в Божих обітницях, в Божому Слові, що воно може здійснитися і що Бог в силі допомогти нам. І вони, не послухавшись Божого голосу, Божого Слова, не довірившись Божій обітниці, це вкрало їхню обітницю, це вкрало те, що Бог їм хотів дати. Це змусило їх з негативні думки і невір'я втратити радість перемоги. І вони блукали в пустелі 40 років. Негативне мислення, до чого може призвести. Негативні думки. Ми можемо згадати і інші приклади. І нам треба фокусуватися, шановні брати та сестри, друзі, на Божественному. Нам треба фокусуватися на тому, що говорить нам Слово Боже. І от ми читали у цей четвер із братами та сестрами послання до Ефесян, вивчаємо в четвер. І там Павло дуже говорить про певну думку, що ми маємо, і він каже, це його молитва. Каже, я молюсь про вас. І це добре для них, коли вони читають, що про нас Павло молиться. І він каже, я молюсь про вас, щоб ви пізнали Христа, щоб Він відкрив вам очі, щоб розмив ваше серце, щоб ви зрозуміли, яка є надія ваша в Бозі, Ісусі Христі, який великий Його спадок віруючих, яка безмежна сила Його в вас є і проявляється. І тому, коли ми на це фокусуємося, коли ми думаємо про це, то оцей негатив, він не зможе нас збити з пантелику, він нас не в силі зробити з нас тих людей, які не вірують в Божу обітницю. Ми можемо згадати царя Саула, пам'ятаєте? Жінки співають, або люди співають, Саул побив тисячі, а Давид десятки тисяч. І на чому сфокусувався Саул? На позитиві чи негативі? Він сфокусувався на негативі. Він закралося його серце заздрість, про нього співають краще, ніж про мене. І він сфокусувався на негативі, і тоді це призвело, і навіть попередні моменти до його падіння, до того, що від нього відійшов Господь, і він відійшов від Господа. І тому негативне мислення зруйнувало його покликання як царя, як керівника Божого народу. Ми бачимо, як Павло говорить і молиться про це. Тому нам треба, це перше розділ 17-23 вірш.
І тому нам треба фокусуватися на тому, що Бог для нас приготував, що Він нам дає, щоб ми розуміли це в своєму житті, те покликання, ким ми є, хто для нас Бог є, що Він для нас робить. І так само фокусуватися на тому, що Бог уже нам дав, що Він може в нас зробити, через нас зробити. Павло говорить про багатство спадщини, яку ми маємо в Христі Ісусі. Милість, прощення, спасіння, благодать, синівство і так далі. Він говорить про силу, яка через Бога є в нас. Сила Духа Святого, сила чистоти, сила бути праведним, сила жити в освяченому житті, сила жити по Божому Слову завдяки Духу Святому. І коли ми так думаємо про себе, я зможу, в мене вийде в Христі Ісусі подолати, перемогти навіть негативне мислення. Нік Вуйчич, людина без рук і без ніг, автор книг, мотиваційний спікер, християнин, він говорить, що багато людей йому писало листи про їхні думки негативні, про їхню депресію, про їхній відчай, як воно їх вбивало. І він їх говорив, що є сила в Бозі, щоб перемогти це негативне мислення, яке вас не віддаляє від Бога, яке руйнує ваше життя. І він говорив, що нам дуже важливо мати позитивне мишлення з вірою, тому що негативне мишлення нас призводить до зневіри в Боже Слово, в Божі обітниці. Тому нам треба фокусуватися на Божому Слові, на істині. Тому хай Господь нас благословить, і нам треба відвоювати певні поле битви в нашому розумі. І так говорить Павло послання до Коринтян, це 10 розділ, друге послання із 4 віршу. Він говорить, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоби знищити твердині. Ми руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум на послух Христові. І він говорить, у нас є сила. У нас є сила це робити. І сила вона сильна завдяки Богові і нашим силам. Тому нам треба над цим роздумовувати і цим користуватися. Далі ми бачимо, як він говорить у Филип'янам розвантаження і перезавантаження. Він говорить, в молитві принесіть перед Богом свої турботи, переживання. Не журіться ні про що, але всьому молитвою і благанням з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом. Ми розвантажимо свої серця, думки, певний негатив, кажемо, Господи, таке в мене є. А потім Бог дає нам силу. Він каже далі, наостанку, брати, що тільки правдиве, що тільки чесне, про те думайте.
Ми віддаємо Богові турботи негативне мислення і просимо: Господи, влий в нас, преобрази наш розум, дай нам мати розум, дай нам мати віру в Твоє Слово і Твої обітниці. І Дерек Принц, відомий п'ятдесятницький проповідник, говорив, що коли він став християнином, коли він переродився, коли він народився згори, він каже, я чомусь не розумів, але часто, коли я мав багато признаків і причин для радості, для миру, але мене чомусь атакували якісь думки негативні. І коли він читав книгу Ісаї, книгу пророка Ісаї, він зрозумів, що є сили нечисті, які можуть атакувати християн. Він каже, коли читав 61 розділ книги Ісаї, і він там говориться про Ісуса. І цей самий послання Ісус читав, коли він став в синагозі перед фарисеями, зачитавши його. І тут говориться так про Ісуса. Я читаю з другого вірша. «Проголосити рік Господнього благовоління і день відплати нашого Бога, потішати всіх засмучених, дати тим, котрі плачуть на Сіоні, замість попелу вінець слави, єлей радості замість плачу і одяг слави замість пригніченого духу». І він каже, цей пригнічений дух в мене був. Він каже, я зрозумів, що мені треба протистати цим думкам, цьому впливу. І він каже, я після цього, коли це переосмислив, я почав зрозумів бути в пильності. Хоча ці дії, можливо, з часом можуть повертатися. Він каже, я розумію, що Бог мені це дає, цю силу, ці думки, як говорить апостол Павло Коринтянам, полонити, перемагати завдяки силі Божій. Тому Господь нас благословить, щоб негативні думки нас не руйнували, нас не віддаляли від того, що хоче Бог нам дати, що ми вже маємо в Бозі, і бути радісним в Христі Ісусі.